Індивідуальна кінезіотерапія спини – це спеціалізована реабілітаційна процедура, що виконується кваліфікованим реабілітологом із використанням апарату В С Ц чотири. Кабіна для реабілітації В С Ц чотири – це універсальний пристрій для проведення кінезітерапії за методом підвісної та блокової терапії, за допомогою якого можна розвантажити і розслабити різні групи м'язів або ефективно навантажити їх. Типовими вправами для цього є повне підвішування, активні вправи з дозованим опором, а також активні вправи з підтримкою та використанням системи блоків і вантажів, еластичних шнурів. Перед початком курсу реабілітації проводяться функціональні тести та візуальна оцінка стану пацієнта для визначення індивідуальної програми лікування. Пацієнт розміщується на кушетці, яка поступово опускається, створюючи ефект невагомості. Виконується витяжіння хребта, шийного, грудного, поперекового відділів із використанням ременів, петель, вантажів та блочних систем. Паралельно спеціаліст здійснює артикуляцію суглобів, контролюючи інтенсивність та зону впливу. Показання до застосування: захворювання хребта та суглобів, остеохондроз, сколіоз, порушення постави, больові синдроми та обмеження рухливості у великих суглобах. Реабілітація після травм головного та спинного мозку, інсульт, черепно-мозкові травми, нейроінфекції, дитячий церебральний параліч. Відновлення після спортивних травм, тренування сили, витривалості, координації. Процедура спрямована на покращення функціонального стану пацієнта, відновлення амплітуди руху, нормалізації тонусу м'язів та збільшення їхньої сили, покращення балансу та розвитку координації рухів.